А ви знаєте, яка сама часта причина болю в спині, саме хронічного болю? Ревматоїдні патології фасеткових суглобів та крижово-здухвенне зчленування. У даному випадку у нас пацієнтка дуже з вираженим больовим синдромом. За шкалою ВАШ біль доходить до 10 балів при рухах і навіть в стані спокою це 4-5 балів. У неї діагностований ревматоїдний артрит, вона періодично приймає стероїди, покращення стану відбувається, потім погіршення. Зараз дуже сильне загострення, біль за десь 10-бальною шкалою 10 балів. І зараз ми будемо лікувати. Ми вже діагностували, це ми вам не будемо показувати. В минулих відео у нас це все є, як це все відбувається. Зараз наша мета. Давайте подивимося на екранчик і ми вам покажемо, що нам потрібно саме зробити. Так, голочку потримай, будь ласка. Значить, ми бачимо тут на екранчику саме крижово-здухвенне зчленування, це крижова кісточка і здухвена кісточка. Нам потрібно ввести препаратик саме от сюди. Також тут потрібно ввести препаратик до фасеткового суглоба. Тут ми також чітко бачимо, він трішечки запалений. І суглобчик, який вище, також ми введемо. Тож, поїхали, подивимося, як це все відбувається. Так, зараз буде укольчик. Трішечки потрібно потерпіти, дуже боляче це не буде, але буде неприємно. Спочатку ми вводимо не препарат, а йде анестетик. З зоною ми визначилися. Тепер пішли. Укольчик. Ми спостерігаємо за рухом голочки і ми бачимо, як вона просувається в потрібному нам напрямку. Зараз ми будемо інфільтрувати трошки, щоб знеболити. Зараз трішки неприємно буде. Так, і ми вже бачимо, що голочка у нас саме-саме в нужному місці. Бачите цей куточок, куди ми хотіли попасти? У нас там така яскрава крапочка. Ювелірна точність. Так, у нас, як правило, завжди буває. Тому що процедура вже відпрацьована, відпрацьована. Все, зараз трішки неприємно. Все, потім туди ми дамо вже більше ліків саме в цю зону. Тут вже є трішечки кеналога, але так, він для того, щоб у нас системна дія була, тому що у нас тут системно, потім ми все одно будемо призначати короткі.